Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему множення десяткових дробів. І спробуємо ми множити на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі.
Тисячну і так далі.
Як взагалі це робиться? Пам'ятаєте, ми множили на десять, сто, тисячу, так, Лізочка?
Так.
Куди ми переміщали коми, пам'ятаєш?
Так. Ми переміщали вправо.
Так, ми переміщали коми вправо. А у випадках, коли ми множимо на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячу, куди ми переміщаємо коми?
Вліво.
Вліво на таку кількість цифр, скільки в нас нулів. Правильно я кажу?
Так.
Добре. От в цьому випадку давайте розглянемо наші чотири випадки і подивимося, які числа в нас вийдуть. В цьому випадку, Ліза, в випадку номер один, наскільки ти цифр переміщаєш нашу кому?
На одну.
На одну у нас є один нуль, тобто ми вліво будемо переміщати нашу кому на одну цифру. Давайте поки що відмітимо, що ми переміщаємо на одну. У другому випадку на дві, в нас два нулі, отже, ми будемо кому переміщати на дві цифри вліво.
На дві. На дві цифри.
Так, вліво. Добре. В третьому випадку, наскільки ми будемо переміщати нашу кому?
На три.
На три цифри, бо в нас три нулі. Добре, і це відмітимо. І в четвертому випадку, наскільки нулів ми переміщаємо, наскільки цифр ми переміщаємо кому?
На п'ять.
У нас є раз, два, три, чотири, п'ять нулів, отже, на п'ять цифр ми маємо перемістити нашу кому. Тепер давайте розглянемо приклад перший. У нас є число п'ятдесят сім і немає жодної коми, бо це ціле число, так, Ліза?
Та.
І де ця кома розташовується взагалі, якщо у нас ціле число? Вона розташована, вона не написана, але ви мусите знати, що кома у нас після цифри сім. Вона невидима, бо у нас немає ком в цілих числах, так, в натуральних.
Та.
Але вона є, ця невидима кома, після останньої цифри. І якщо ми хочемо перемістити нашу кому на одну цифру вліво, що це буде за число?
П'ять цілих сім десятих.
Так, ми цю кому переміщаємо сюди, хоча вона невидима.
Бо ще раз повторю, якщо у вас натуральне число, то ком немає, але ви мусите зрозуміти, маєте зрозуміти, що кома у нас в самому кінці. Тому ми звідси переміщаємо кому сюди, так?
Так.
І в нас буде в результаті п'ять цілих сім десятих. Так?
Так.
Добре, давайте розглянемо приклад два. І перед цим, як його розглянути, я хочу додати нулики тут. Чому я це роблю? Тому що коли ви будете переміщати так, нашу кому, вам не вистачить цифр. І ви можете заплутатися. Намалюйте стільки нуликів, скільки ви хочете перед вашим десятковим дробом. А потім робіть переміщення. Давайте спробуємо. Отже, скільки в нас нулів?
Два.
Два. Ми мусимо перемістити нашу кому на скільки цифр?
На дві.
На дві. Давайте спробуємо переміщати. Один. Так, одна цифра. І друга цифра. Так?
Так.
І що в нас за число виходить, Ліза?
Нуль цілих двадцять сім тисячних.
двадцять сім тисячних. Якщо б ви не дописали ці нолики, вам було би важко зорієнтуватися, тому що у вас немає, не вистачає вам цифр, так?
Так.
Тому перед тим, як ви будете <clears throat> переміщати вашу кому, домалюйте ці нолики, потім ви лишні можете закреслити, але якщо ви їх домалюєте, ви ніколи в житті не помилитесь в результаті. І це дійсно так. Наш результат – це нуль цілих двадцять сім тисячних. Правильно, Ліза?
Так.
Добре. Давайте розглянемо приклад номер три. Наскільки цифр нам потрібно перемістити нашу кому в цьому випадку?
На три.
Також на три цифри. Давайте знову ж таки додамо перед цифрами нулики, щоб подивитися, як в нас відбудеться наше переміщення. Отже, у нас три цифри. Один, так?
Так.
Одна цифра, друга і третя. Правильно я кажу, Ліза?
Да.
І що в нас вийде за число?
Нуль цілих триста вісімдесят одна десятитисячна.
Так, нуль цілих триста вісімдесят одна десятитисячна. Ви бачите, чому нам так важливо оці намалювати нулики. Потім ви лишні можете стерти, Але малюйте, малюйте, щоб не помилитися, так, Лізочка?
Так.
Добре, і давайте приклад номер п'ять, номер чотири, вибачаюсь. Скільки в нас тут нуликів?
П'ять.
п'ять. Тобто, наскільки ми вліво переміщаємо нашу кому?
На п'ять.
На п'ять цифр. Добре, давайте я вже зроблю не два нулики, а зразу п'ять. І ми подивимося, як наша кома буде переміщатися. Отже, одна цифра, правильно?
Так.
Друга, третя, четверта і п'ята.
Третя, четверта, п'ята.
Отут буде стояти кома, так?
Так.
І це буде нуль цілих. Потім буде йти раз, два, три, чотири, п'ять нулів, вісім. Ось таке буде в нас число. нуль цілих, і потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість цифр, тобто вісім мільйонних, так? Дуже велике число виходить, так? І якщо ви не напишете нулики перед цією, перед цим десятковим дробом, то ви обов'язково заплутаєтесь. Потім ви можете стерти лишні нолики, але пишіть їх, пишіть, і тоді у вас не виникне ніяких питань до результату. І результат буде абсолютно вірним. Так я кажу?
Так.
Правильно я кажу, Лізочка? Добре, ці приклади ми зробили вірно. Давайте їх заберемо, а на домашнє завдання спробуйте зробити подібні приклади. Не забувайте, що коли ми множимо на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі, куди ми рухаємо, Ліза, нашу кому?
Тисячну. Вліво.
Ми рухаємо її вліво. Коли ми множимо на десять, сто, тисячу, ми рухаємо кому вправо.
Право.
Так, не плутайте ці моменти. І ще момент, не забувайте, що коли в нас є натуральне число, так, то кома після останньої цифри завжди. Вона невидима, але вона є. Так, Лізочка?
Так.
Добре, ми все це зробили вірно. І якщо вам сподобалось,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!